Друзі, вітаю! Сьогодні дивимось, куди, у яку прірву котиться Росія та недоімперія. Мені лише події останнього періоду показали, що треба підсилити, прискорити їх скачування у ту прірву. Адже вони надалі продовжують обрехувати, обстрілювати, грабувати Україну. Да? Росія продовжує. Але ми її зупинимо таки. Не зупинимо і ми, і Всесвіт, і вона вже на тому шляху, бо вже далі так не можна. Не знаю, хто там сильно має надію на обіцянки Америки. Їй роблять свої відволікаючі фактори, да, тими катастрофами, як не в Каліфорнії, так з літаками, роблять там навмисно, і ми знаємо, хто це робить, не дивлячись на те, що також були громадяни Росії там, а ми вже знаємо, що для Росії не існує фактора людського як цінності, да? Ні своїх громадян, ні тим більше інших країн. На недоімперії я рідко там слухаю їх, да, що у них робиться, але у них там виступають і ще й осмілюються казати, що Україна країна-терорист, тобто вони повністю перекручують факти з своєї хворої голови, да, на іншу. Ну, давайте дивитися. По-перше, я таку свічку, яка не дасть їм сіпатися, не дасть їм. І в мене є захист на мою роботу, я працюю двома свічками. От, подивимось, куди вони котяться. Постійно і наші працюють СБУ, перехватують розмови. Одна із розмов, те, що я останнє чула, що батько налаштовує сина, щоб він мародерив в Україні. Кацапський батько, зрозуміло, що. Щоб він мародерив, щоб він тягнув все, що мало того, що Мало того, що вони бомблять, так вони ще й мародерять, так вони ще й роблять інші злочини. Ну, це доріжка в нікуди, знаєте, це у таку вже прірву, з якої не буде їм ніколи вже виходу. Не виберуться вони звідти. І зараз я лише ось бачу у відливці на підтвердження цього. Бачу, відлився такий рак. Да? Це немов би, ну ми ж на країну їхню дивимося, немов би це вже щось їх вхопило таке, що їх уже не відпустить. Чому хвороба сама, да, найстрашніша називається рак і поки що вважається невиліковною. Ось і у них виходить, що це вже невиліковне. Тим більше, про що це говорить, що їх вже не відпустить ця хвороба. Тобто вже повністю йде руйнація їх країни, розпад на атоми. Бачите? Ну, як я й кажу, відпало вже, да? Ну, ми, по-перше, і відчищуємо нашу землю від тої навали, від того страшного, що вирішило прилізти на нашу землю. Їм того зла мало було ще поширення на своїй землі, так вони рішили поширювати те зло ще й на нашій, да, землі. Ну, так, я бачу їх якісь намагання ще поєднатися з ким-то. Ну, вони ж увесь час намагаються когось притягнути, щоб були за них, видати за інший народ. І, ну, повністю суцільна брехня на Росії. Вони брешуть іншим країнам, вони брешуть своїм людям. Повністю йде дезінформація. Ну, вони нищать самі себе, тут показує. Самі себе повністю. Так само головне, що вони це відчувають. Це як утопленик, да? Коли він тоне, то він тягне за собою ще когось. Оце зараз таке відбувається на Росії. Вони тонуть, але ж замість того, щоб попросити про допомогу, вони беруть і тягнуть за собою, думаючи, що так вони якось спасуться. Але ж не спасуться. І всі це розуміють, що вони не спасуться таким чином.
Так, ну все, там ми ще на картах зараз подивимось. Подивимось, я цими свічками відчищаю нашу землю від того впливу, від тих нападків, ставимо захист, да? Вогнем спалюємо всіх, руйнуємо плани. Хай у відливочку відільються і їм повернуться всі їх злі наміри, задумки, всі їх дії. І хай буде так. Так, ця вже відпрацювала. Ми роботу запечатаємо. Попіл. Так. Попіл ми всіх тих, хто робить безчинства, будуть на удобрення, підуть в українській землі. Ну, зрозуміло, якщо прийшли на чужу землю, то ви лише добриво для чужої землі, з злими намірами, я маю на увазі. Прийшов росіянин на українську землю з злим наміром, став добривом. Все, варіантів других інших немає. Якщо ти навіть повернувся з награбованим і як ви називаєте трофеї, я зараз ще розкажу, з якими вони трофеями повертаються і що вони, хто є такі герої на Росії, як вони їх називають. Зараз я розповім про нашого, по-перше, видатного загиблого вже генерала СБУ, на жаль, загиблого, як вони його вбивали, катували, і що вони трофеями вважають те, що вони людину просто за те, що вона є видатною, що вона є видатною людиною, а вона саме не була, а є. Вона назавжди є видатною людиною для України. Це людина, яка і в параді України приймала участь. Да? Це А, я сказала генерал, полковник СБУ Теліженко, да? Вони вбили, катували його і забрали з дому його одяг, нагороди, його ордена, медалі і виставили у себе в музеї. Якщо не помиляюся, чи в Пскові, чи десь там в інших глибинках Росії, бо Росія – це суцільна глибинка. Взагалі, хто ще не читав, то по передбаченням Москва – це буде окраїна якогось округа, на який розділиться Росія. Ні, в мене все нормально, хто там вже, я вже передбачаю, хтось буде писати там з головою, чи ж все нормально в мене. І було, і є, і буде, і буде так. А от на Росії вже так, як раніше, і добре тим більше не буде. Ось так, якщо вони вважали, що то добре. Країна алкашів, дураків, да, як співав ще Тальков. Ну, вона такою залишається країною дураків, але ж вже розпадеться, бо так вже існувати, ну, от бачите, на словах розпадеться, вже і згасла свічка, і буде так, це є істина, да? Ну, все, я просто хочу подивитися. Та тут щось страшне. Це те, що чекає Росію. Давайте подивимось на Таро ще, що чекатиме Росію, що ми ще не знаємо, хоча вже, я думаю, і так всі знають. По-перше, розпад. Так, зараз я протерти надо. Нещодавна подія, чи буде тим тварям за Полтаву. А їм вже є. Ну і ще зараз подивимось, що саме Росія отримає за Полтаву, за те, що вони, скільки людей загинуло мирних, безвинних дітей також. Що буде Росії? Сльози будуть, в зв'язку з чим на Росії будуть сльози. Повний хаос. Повний хаос.
Будуть намагатися, дев'ятка, дев'ятка – це закінчення, будуть дуже сильно намагатися закінчити. Що ви намагатиметесь? Закінчити боротьбу. Яку боротьбу? Війну ви маєте? Нічого в них не вийде. По домовленостям, те, що вони хотіли, нічого вони не отримають. Це раз. Так, а з таких бойових, чи повернеться те зло, яке вони зробили? Ну так, повернеться, подивіться на цю карту. Будуть вони і в фінансах страждати, буде там якісь катаклізми навіть. А все відмирає в них. Подивіться, все руйнується, відмирає. Подивіться на це дерево, воно вже мертве. Те дерево, те, що вони зращували, воно вже відмерло. І хай буде так. Це ми дивимося, що на Росії, якщо хто тільки включив, можливо, на цьому місці. Ось цей носоріг, хтось там когось, а вони один одного навіть будуть там знищувати. Ну так, на підтвердження моїх слів. Мені карти Таро говорять: Боже, яка ти розумна, як ти правильно і точно і влучно це все кажеш. Ми отримуємо <clears throat> такі новини про Росію, що це ми пташечки, да? Це ті новини радісні будуть. Ну, для нас радісні, в них буде там якийсь розподіл. Бачите, квадрат – це їх територія, яка буде меч, що робить? Розділяти, розрізати. Так, наша перемога. Да, ось трубять про те, що ми перемагаємо. Ну, все, дивіться. А у них ось що, кінець. Кінець їхнім всім. Вони будуть ось так перев'язані. Ось це чекає Росію, все, що там у них робиться. Відлюдник нікому не нужний. А ми на нашому боці сила, і бачите, навіть кольори говорять, хто переможе. Да? Жовто-блакитні кольори і зелене відновлення. Жовто-блакитні – це кольори України, я думаю, всі про це знають. Зелений колір відродження, відновлення і колір життя. Тут також, до речі, жовто-блакитні Хоч і печалі багато, сірувата блакить така. Але на нашому боці сила. Давайте те їхнє зло приберемо, да, і вже зрозуміло, що вони скотяться у прірву, не буде такої країни, не те, що імперії не буде, господі. Вони існувати перестають, Росія, да, як країна навіть, не те, що імперія. Будуть округа, і Москва – це окраїна чи Пітерського округу, чи Нижньоновгородського, да? Ну і подивитесь, подивитесь, оце я кажу, це 200% буде так. Буде так. Ну, все понятно. Ось їх кінець. Кінець їх печальний. Вони там не погоджувались ні на що, те, що їм пропонувалося, то будуть ось так, все, що їх чекає. Тож так, на цій же колоді не хочу дивитися за Україну, але я ще хочу подивитися, знаєте як, що чекає саме за Полтаву уже найближчим часом. Уже найближчим часом. Що їх чекає? Що чекає Росію за Полтаву? Так, вони думають, що перемогли. Вони щось там навіть раділи з того плану, да? Хтось навіть якісь нагороди отримав, да? Що буде їм за Полтаву? А, вони ще які-то гроші. Ну все, у них це... Вони ще якісь там домовленості робили. Зрадники були. Це по наведенню якомусь. А що буде зрадникам, якщо хтось наводив? Ну все, його пригрузять так, що він все. Ось. Його пригрузять так, його, їх, зрадників, хто навів або хто винен, да? Також летять на оці колья. Дуже суворе покарання буде, дуже.
Що буде тим, хто накази віддавав? Да, головний. А це був головний. Так, страшний суд. Ну, це карта дуже потужна, до речі. Це обгортка карта, титульна, скажімо так, да? Його понесуть. Ну, куди, як ви думаєте, понесуть? Дивіться, з мечами, да? Ха-ха-ха. От і все. От і все. До таких сил страшних, що просто вже не вирветься. Не вирветься. І це були накази від найголовніших, до речі, з приводу Полтави. Ну все, вони вже не вирвуться звідти. Все, подивіться, які страшні сутності будуть. Вже це буде закінчення їх остаточне. Дивіться, ще й тут магічні сили підключаться. Підключаться, да. Ну, у них це, я б сказала, що це смерть на взльоті. Все. От. Це остаточно. Вони вже не вирвуться. Вже їм буде край. Ось, на споді навіть. І хай буде так, пишіть. Підтверджуйте, пишіть, українці, хай буде так. Я думаю, що вони то все заслужили. І будуть вони тепер тільки відгрібати. І все. До скорих нових зустрічей. Зустрітимося на каналі. Скоро буде ритуал по притягненню фінансів.